Я намалюю на папері щасливу дитину,
Всього серця вітаю моє улюблене місто з ювілеєм. Бажаю всього самого найкращого. А ще бажаю перемоги. Всіх люблю.
Моє улюблене місто, з днем народження! Бажаю тобі самого найкращого та перемоги. Я зараз не вдома, але я завжди поруч.
Вітаю з днем нашого улюбленого міста Краматорська. Хоча я зараз за кордоном, але душею я з Краматорську. Нехай незламне та нескорене наше місто процвітає, дарує радість і перемогу.
щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину.